Вернутися, в якому форматі? По заявах. Як вернутися? Прошу? Що наступне?
Після кінця війни.
Відкласти?
Для вивчення.
Мирослава Ігорівна, сформулюйте правильно питання. 43, яке воно сам? Про що йде мова?
Про надання в оренду нежитлового приміщення міської комунальної власності по вулиці Стуса, 32 в місті Хирів.
Яка причина не розглянути ту дану заяву, де звернулися хлопці?
Ми розглядали минулого разу висновок комісії.
Добре, ми не прийняли, рішення не прийшло. Правильно, хлопцям потрібно дати відповідь. Ми зобов'язані розглянути заяву згідно регламенту. Оскільки вони є орендарі, просять продовжити оренду.
На продовження.
Як ми не маємо права? Ми маємо право розглянути, ми зобов'язані. Як то ми не маємо, як то ми відкладемо?
Тобто ви пропонуєте їхню заяву розглянути окремо.
Так.
Ну, добре.
Ну зараз ставимо на питання, на голосування.
Є така пропозиція. У кого ще пропозиції інші?
Ну а як?
Прошу.
Дивіться тако. Ми вчора, ну, минулого разу проголосували, так? Було 6 заяв. Так?
Заявники, так.
Так, 6 заявників. І крім того була заява від тих, які на даний час орендували, правда?
Так. На продовження.
В тому числі, в тому числі.
Так, так.
Так.
Значить, що зробила сесія?
Що зробила?
Сесія проголосувала. Ті депутати, які утрималися, вони не підтримали жодну заяву.
Так.
І так само не підтримали ту заяву, яка була до того часу.
Але ви то хитро зробили?
По-перше, заяви були окремо.
Ну так чи не так?
Ні.
Як звучить?
Окрема була заява, окремо написана.
Ну, у всіх була заява окремо.
Василь, Василь.
Пане Василю,
Ні, заяви є всі окремо написані.
Так.
Всі окремо. І вони ще написали до закінчення, ще скоріше написали заяву, коли в них мався термін закінчуватися.
Якщо ми всі окремо, то ми можемо написати всі окремо.
якщо по-правильному юридично грамотно.
І ми вперше мали в чергу їх розглянути, тому що вони на продовження оренди.
Ну, я констатую.
Ми порушили, ви порушили, оця комісія.
Пане Василю, комісія прийняла всіх об'єднати. Ми за це ставили на голосування, чи ми на таке погоджуємося? Ми таке ставили питання на голосування? Ми, депутати, було питання як? Розгляд всіх заяв. В порядку денному як?
Ми мали в першу чергу голосувати тим орендарям, які там є.
Трошки не так, трошки не так.
Що не так? Чому не так?
Я поясню чому.
Так.
Була перед сесією скликана погоджувальна рада. Пане Андрій, пане Наталія, вас там не було, а запрошували усіх депутатів на погоджувальну раду.
Добре.
На погоджувальній раді, згідно регламенту, утворюється питання порядку денного. На погоджувальній раді були депутати, де погодились, що об'єднати ті питання, ті всі заяви в одне питання.
Чому не було сформульовано на сесії?
І почекайте, почекайте, дозвольте, я пройду. Ну, дозвольте, я висловлюся. Щоб все було законно і правильно, комісія житлово-комунальна вправі була розглянути То питання. Комісія надала рекомендацію об'єднати то приміщення для всіх. В порядку денному воно звучало щодо надання в оренду нежитлового приміщення міської комунальної власності по вулиці Василя Стуса, 32, міста Хирів. Отак питання звучало.
Але проект рішення був про продовження терміну оренди та надання в оренду.
Почекайте, почекайте. Ми голосували на сесії за порядок денний. У вас, як двох, у ні в жодного депутата не було заперечень щодо питань, а також формулювання порядку денного. Жодного. Я один утримався за порядок денний, тому що мене він не влаштовував, тому що занадто великі питання і занадто багато запитань. Я утримався за порядок денний. Але я просто приклад говорю. Але конкретних питань по порядку денному, по формулюванню, що воно неправильно сформульовано, не було в жодного депутата.
Ми мали в першу чергу розглянути заяву людей, які там знаходяться.
А хто відповідає за регламент? Хто нас відповідає?
На продовження оренди.
Не ти, Аслан? А чому ти не став і не сказав,
Не, ні.
На продовження ми
що це неправильно,
Ні, ні, ні.
зобов'язані були розглянути заяву іменно на продовження.
неправильно сформульоване питання? Чому так не було? Ти тепер подумав один день і тепер зараз то доносиш?
Ні, ні, я нічого не подумав. Послухайте,
Ну,
Ти
я вам просто,
дотрим.
підказуєш хлопцям військовим?
я вам, ні, почекайте хвилину. Дозвольте, будь ласка, я вас не перебиваю. Я вам апелюю на ваше заперечення. От згідно регламенту, заперечень і формулювань по питаннях не було. Я зараз не беру братися за якусь сторону проти чи за. Просто я, якщо ви кажете по регламенту, я відповідаю за регламент, я вам говорю, що порушень в регламенті в даному випадку не було.
А де ти був минулого засідання? А де ти був минулого засідання? Мирослава Юрівна подавала.
Був на сесії.
Правильно, чому ти не став, як депутат, і сказав? Неправильно сформульовано, згідно регламенту сформульоване.
Скажіть, будь ласка, на попередній сесії у вас як депутата виникало таке питання?
Так, так, так. Так.
Ви до мене як до регламентної комісії або до вашого чоловіка, який так само в регламентній комісії, прошу зауважити, поставили то питання на минулій сесії?
Бо ви голова комісії, наголошую, так.
Так.
Скільки разів комісія
Ваш чоловік так.
Як, Аслан, як ви подали минулого разу, не сказали, чи
наша збиралася? Один раз, то я казав, зберемося. Один раз.
Не ви казали,
всі погоджуються?
Я казав, зберемося.
не ви казали.
Один раз Аслан збирався, я казав, давай зберемося.
Ви запропонували те, що комісія.
А яке хоча б одне питання на тій комісії ваше?
Один раз. Камера де є, яка має знімати всіх і пряма трансляція?
І то ви підняли то питання?
Де камера є?
То ви підняли то питання?
Ні, то ти підняв питання.
Яке хоча б одне питання на комісії було розглянуто саме вами?
Ти підняв. Чотири було питання. Чотири питання було.
Яке питання було ваше там?
Де є та камера, що мала знімати?
Жодного. Жодного. Тому, будь ласка, за регламентну комісію, щоб щось говорити, треба бути
От. Так.
Не відходимо від теми.
ініціатором тої регламентної комісії. Правильно, правильно.
Хлопці чекають, правильно.
Я просто говорю.
Є написана заява, зараз ставимо на голосування або за, або проти. І кожен, зокрема, має прийняти рішення. Крапка. Хлопці, ми не будемо... Доки будемо хлопців тягнути, доки будемо їх тут мучити,
От хлопці прийшли. Не хочу
Я не
доки ми
ставити вашу заяву на голосування.
намагаюся.
хлопців будемо мучити.
Вони не хочуть ставити вашу заяву на голосування.
Просто не хочуть, далі колотять.
Я не намагаюся, я не намагаюся.
Що колотять? Для чого? Для чого?
Ну для чого? Що мішає зараз ставити на голосування? Хлопці звернулися 15 вересня, заява стоїть, лежала в голови на цьому.
На продовження оренди.
Що мішало?
Пані Наталія, щоб приймати заяву, на то є працівники, які працюють в апараті.
Так. Добре,
Працівники
Я
прийняли.
прийняли.
не працюю в апараті. І мені невідомо було до вчорашнього дня, коли та заява поступила.
Добре, прийняли. Я не особисто я в загальному говорю для всіх, в тому числі до голови.
Тобто блокувати я не блокую. Я просто вам апелюю на ваше запитання. Чи порушили ми регламент?
Аслан, апелюй, не апелюй. Зараз має стояти питання жорстко. Приймаємо рішення, надаємо оренду, чи не надаємо, чи колотимо.
Або даємо, або відказуєте.
Все, крапка.
Вірка, то.
Ви боїтеся рішення приймати?
Скільки будемо ще 5 разів збиралися?
Ні, ми не боїмося.
Ти це боїш рішення прийняти. Прийми або так, або ні.
Ні.
Все,
Я не боюся
Попробуйте, чи воно добре стоїть.
Аслан.
рішення приймати.
Будьмо відвертими.
Чи воно питається, чи не питається.
Я просто себе не вважаю купом землі.
А ви кажете, не
Я знаю, що в мене є так само ж колеги депутати, які теж вправі мати свою власну думку і висловлюватись на рівних правах, як і ви.
Слава Ісусу.
Добре, для того ми
Все. Я правильно?
ставимо зараз на голосування.
Мирослава Іванівна, дивіться, минулого нашого зібрання вже питання було поставлено на голосування про заяву.
Так.
Перший заявник, бійці АТО ветерани.
Ні, ми не ставили на голосування ще.
Почали, але тоді почалася тривога. І депутати всі розійшлися. Так.
Відео занотувало, я перепрошую, відео занотувало, бо воно залишилося, так.
Так, питання було. І десь пізніше ті, що депутати, що не розійшлися, ми тут були, і питання стояло в тому, проголосувати заяви всі, так, ну починаючи з порядку надходження, так, а іншим заявникам запропонувати інші варіанти. Тобто ті варіанти, які ми розглядали і на сесії. Тобто і будинок культури, і приміщення старостату на Слухинях, і в Великій Сушиці, і в Старяві, і тому подібне. Так що поставити це питання на порядок денний, а іншим заявникам запропонувати інші варіанти.
Інші. Все.
А чому так не можна, Мирослава Ігорівна?
То ви думаєте, що комусь потрібні приміщення? Де є Тамара?
А про що ми говоримо зараз?
Де є Тамара, яка казала, що їй треба приміщення?
Тоді про що ми говоримо, Мирослава Ігорівна?
А от хлопцям треба, от прийшли хлопці, їм
Ми ставимо на
Ні,
треба.
хлопці треба.
А от хлопці прийшли, їм треба.
я дивлюся, що нікого нема, крім
Правильно, і так треба було, але чомусь тоді виходить кому?
Треба було так зробити спеціально, щоб хлопці.
Депутатам треба?
Дайте приміщення.
Я не розумію, кому треба.
Я то не дати приміщення.
На час війни дайте їм приміщення все.
Причому тут на час війни? Про що ви говорите? На час війни?
Їм треба дати
На час військового стану.
Ви серйозно?
Заяву читайте.
Ви серйозно?
Ставилось так питання.
Ні. А ви читали заяву? А ви читали заяву?
То, що ви голосували на час військового, а хлопців заяву ви читали?
А ви читали заяву? Ви читали уважно?
Праві сесія вирішувала.
Ми вирішували, рішення не прийшло.
Хлопці написали заяву.
Дивіться, в заяві
Отче, про що?
є сформульовано клопотання про 10 років. Але ми можемо сформулювати по-іншому часовий термін.
Людмила Миколаївна, вас що, мучить, що ви ще то не встигли продати приміщення чи як?
Коли ви були при владі.
Будьте уважні.
Я вас дуже прошу.
Все. Мирослава Ігорівна, ставимо на голосування.
Дозвольте, будь ласка, шановні хлопці, дивіться, дозвольте, я, будь ласка, звернуся. Дивіться. Ви знаєте, минулого разу я утримався. Тобто десь в якійсь частині я за вас. Так, так. Але я прошу вашу увагу звернути, що тут зараз задаються провокативні запитання щодо продажу, щодо оренди, щодо дерибану і всього такого. От скажіть, будь ласка, хто нагнітає от з вашої сторони, от як ви думаєте, от як воно видно з вашої сторони, хто нагнітає атмосферу? От вам зі сторони видно, от третя сторона. От хто зараз в даному випадку з депутатів нагнітає атмосферу? От давайте по-чесному.
А хто хотів відкласти? Хто хотів відкласти?
Хто хотів відкласти?
Я тут послухав, як то кажуть, Аслан, то, що ви говорили в зв'язку з регламентом. Перше, порушення регламенту було з того, що 15 вересня була подана заява. 3 місяці вона пролежала тут.
То не регламент.
Її не розглядали.
Ні, то не регламент, це ваше питання
Почекайте.
Сесія була.
на сесії.
Який строк повинна бути розглянута заява?
Заява повинна розглянути в строки, передбачені законом, але на сесії.
Передбачені законом як?
Але на сесії.
На сесії.
Але на сесії. Сесію Мирослава Ігорівна тільки голова може скликати сесію.
Попередньо розглянуться на комісії.
Ви зрозумієте правильно, ми не можемо отак от зібратися. Ну,
Ну, то тоді виходить, що Мирослава Ігорівна винувата в тому.
Ні.
Поки була одна заява, її не розглядали. Як появилося 5 заяв чи 6, зразу почали розглядати це. Так?
Ні, не тільки, послухайте, тут і секретар ради підготовлює матеріали до сесії, тут не тільки голова чи там конкретно, тут і секретар ради готувала питання порядку денного, коли збиратися, як збиратися, повідомити депутатів. Ну то ж то йде ціла процедура, щоб зібратися.
Я знаю всіх законів.
У нас була, перепрошую, пане Віктор.
Ви мені скажіть, в які строки повинна скликатися сесія міської ради?
Раз в квартал. Раз в квартал.
Не рідше.
Раз
Згідно закону,
Квартал.
Справа в тому, що сесія в нас була, засідання було, і ми те питання обговорювали. Правильно, Мирослава Ігорівна?
Було.
Я задавала вам питання, що ви плануєте з тим приміщенням робити?
Було. Ну, напевно.
Ну, не напевно, а 100%. Говоріть правду, розумієте?
Ну, я так не можу пам'ятати.
Так, і питання ми це піднімали, але не було бажання ставити на голосування ні в голови, ні в жодного депутата.
Напевно, було таке.
Говоримо те, як було.
Що значить не було? Ні, то не так.
Так.
Ні.
Бо якби ви хотіли, заява від 15 вересня, коли була сесія?
Мирослава Юрівна, Мирослава Юрівна, Мирослава Юрівна.
Наталя, не видавайте бажане за дійсне, бо я дивлюся, дивіться, до чого ви договорилися.
Ні, це вже...
Ви налаштували проти себе, ну ви налаштовуєте щораз більше депутатів, панове.
То
А хто?
Розумієте?
не вони налаштували.
І ще запитання.
А ви з чого почали?
Хто?
Мирослава Ігорівна, ви почали?
То дехто з депутатів все налаштував.
Бо ви не хочете голосувати, віддати їм.
Та дайте до кінця
Ви не хочете
Ні, ні, ні.
сказати.
голосувати, і тому ви крутите.
Ні, ні, почекайте, почекайте. Почекайте.
Дайте до кінця сказати.
Шановні депутати, дозвольте, будь ласка.
Розумієте? Не дивіться на мене так во. Ви не
Хто?
Я дивлюся.
хочете голосувати. Ви не хочете голосувати.
Ви почали з
Я знаю, як ви.
Ви самі налаштовуєте і хлопців підставляєте, ви двоє.
того, що переносимо питання надалі. Ви з того почали, шановні. Ви самі з того почали, що ви переносите то надалі.
Віддайте хлопцям це приміщення.
Крапка. Вас хтось тягнув за язик?
Є заява.
Мирослава Ігорівна, ви проводите сесію чи Наталя?
Так.
Дивіться, от, власне, я хотіла договорити.
Згідно регламенту,
Я думала, що ми не будемо до того вертатися. В 15-му році було надано Андрію Лесику. І ніхто більше до того не вертався, в 21-му звернулися хлопці, так? Ніхто того приміщення не забрав, ніде воно не ділося. В час війни, я не думаю, що хтось би пішов за нього воювати. Не треба було в нього більше вертатися, ви би там були, ніхто би не посмів там зайти. Ну хто би посмів там зайти, там стільки, там на тисячі товару, розумієте?
тим більше договір оренди пролонговується.
То всі знають, ну не всі, ну майже всі знають, що там на тисячі. Хто би там зараз зайшов? Була сесія, був подразник, і тому всі зійшлися. Що ми зараз робимо? Я ставлю на голосування першу заяву. І по всіх заявах.
А ну також скажіть, будь ласка,
Ні, не завжди.
коли вам надали перший раз дозвіл, перший раз?
Що термін? Ага, добре.
Я не можу вам сказати, тому що я був на передовій.
Зараз, якщо закінчиться 22-го, значить 21-го.
21.
Десь восени.
З 20-го року все державне та комунальне майно має передаватися в оренду на відкритих онлайн-аукціонах.
Або кінець серпня.
Чи ви то знали?
Та що, то не смішно, то так є.
Чи ви то знали, шановні?
Та знали, що не знали?
Чесно, я перший раз за то чую.
Ні, то як? Чого?
Дивіться тако, перед тим, як щось ставити, як щось один другого обзивати, хтось щось проти має. Ми тут казали, ми вам всім даємо, ніхто не був проти, чи вас, чи другого, чи третього. Ну, але є закон. Керівництво має юриста. Якщо немає юриста, закличте юриста, хай вам розкажуть.
Чому ми зараз маємо? Ми ж не юристи, ми ж не освічені в тому, ну так чи ні?
Це є пряме порушення.
Чи ми маємо вправі так зробити? Виходить, або ви, Мирослава Ігорівна, або кличте юриста, хай вам зачитає, як має бути правильно. А ми за правильне рішення проголосуємо завжди.
Ви знаєте, хай хлопці чекають, хай з окопів прийдуть, чекають, бо тому що треба згідно закону почекати ще скільки. А де ви до того, пане Василю, а де ви до того були?
Я за голосував, щоб надати.
У нас є вже
Я голосував, щоб надати.
Як надати всім разом?
Так.
Та ви що?
Дивіться.
Та ви що?
Хлопців пустити в клуб, дати їм ті вхідні ключі, а там просто зробити пункт незламності. Чого пункт
Люб, ти якої думки було минулий раз? Надати хлопцям. Але я з козаками.
Вона голосувала за то.
Добре.
Ну, вона голосувала.
Я голосувала.
Я особисто сам бачу, що вона голосувала за то.
Віддати всім? Віддати всім?
Та зробимо для міської ради, то наш буде пункт незламності.
Як тихенько?
І все, нормальні хлопці, а хлопці хочуть, хай
Як тихенько? Хлопці тихенько і зробили, згідно закону написали заяву на продовження. Навіть згідно закону про оренду вони навіть місяць до закінчення написали, наголошую.
І в першу чергу їх треба було розглядати заяву.
Так вони навіть не мають договору оренди.
15 вересня.
Вони мають договір оренди? Не мають. Вони мають рішення.
Ви бачите, ви навіть...
Рішення це не договір.
А ви навіть кажете, рішення їм не треба, бо вони, бачите, як, Люб, про що ти говориш?
Вони навіть договір за рік не
Ні.
Якщо вони не будуть мати навіть рішення, то їх там точно не
Ну а як же?
Люди, Микола, я не знаю Олега, але Микола він два рази відбув пекло.
буде. Бо ви їх там не пустите.
Мені там стидно напроти нього сидіти, що ви собі не можете уявити. Я вас прошу, хлопці, йдіть, ми щось приймемо, вас повідомимо. Ну, правда. Ну, Микола був в самому пеклі.
Ні, Мирослава Юрівна. Мирослава Юрівна, ставте, не крутіть світом, ставите на голосування і крапка.
Завозіть той товар там, де було, і собі везіть.
Та вони там є.
Вам ніхто не боронить.
І працюйте.
І працюйте.
Але папером,
Шановні депутати,
Вас
Та я про що минулий раз говорила?
ніхто не виганяє.
І не вижене.
Йдіть і працюйте.
Ні, має бути законній основі. Хлопці просять, вони вартують.
дозвольте, будь ласка.
Хочеш казати?
Дозвольте, будь ласка.
Навіть вже на час військового часу.
Дозвольте, будь ласка, можна виступити? У мене є така ідея, тільки що прийшла. Ну, я не знаю, може підтримати, не підтримати, ну, пропозицію я таку скажу.
Бо що я знаю, що
Раз з орендою в нас такі перепони, чому ми не можемо зараз розглянути, надати то приміщення в не оренду, в користування В користування у не конкретній організації чи ще щось.
Так.
Учасникам бойових дій,
Так. Так.
військовослужбовцям, ну, сформулювати, учасникам бойових дій, всім учасникам АТО, усім.
Всім.
Чи він, розумієте? Я не кажу усім організаціям, Боже упаси, жодну заяву.
Ні, ми так не можемо сформулювати, бо то буде нікому. Ми мусимо.
Ні, щоб, дивіться, якщо є учасники бойових дій, вони вправі користуватися приміщенням без оренди, користуватися. Я би в такому випадку, щоб ми не порушували закон, а надали хлопцям, щоб вони спокійно розміщались, не на строк, не на період, не на строк, не на період, на користування.
Продовжували свою діяльність.
Всім учасникам бойових дій, всі, хто мають, всі, хто ветеранам війни, інвалідам, ну, можна сказати так, як називається ваша спілка. От згідно вашої назви, не конкретній юридичній особі, а загалом учасникам бойових дій, ветеранам війни, інвалідам. Ну, хлопці, я думаю, що
100%.
І в будь-який момент прийде
Аслан!
для вас...
хтось і забере це приміщення.
Аслан!
Ні, у вас буде рішення. Ні, почекайте, пані Наталя, ви деколи провокуєте.
Ну, а що дає рішення?
Послухайте, у вас буде рішення на користування.
Ну, у нас зараз рішення є на руках.
Ви є, дивіться, ви...
Хлопці звернулися, написали заяву. Ви маєте розглянути. Згідно закону маєте...
Ні, у вас буде рішення на користування.
Мирослава Ігорівна, ну, доки то таке буде, скажіть.
А яка різниця?
Місько.
Яка?
Спілку ага.
Ну як яка різниця?
Як то він казав, Руслан
Ну ви
Та є велика
додав?
розумієте, є заява, ви пишете на оренду приміщення,
різниця. Та є велика різниця.
За той рік.
а вам кажуть по-іншому.
Ну я пропоную нейтрально, ну в користування я пропоную.
Позор, позор, стид.
Аслан, давайте так. В оренду нежитлове приміщення міської комунальної власності по вулиці Стуса, 32, в місті Хирів, Хирівська міська ветеранів, спілка ветеранів та інвалідів АТО ООС. Як ти казав додати? У користування.
У користування, не в оренду.
Мирослава Ігорівна, Мирослава Ігорівна, чому ви колотите світом далі?
Та то є, Наталя, та то є заява, заява переписано.
Ні, це є заява і згідно тої заяви. Бо я бачу, як Аслан каже, Мирослава Ігорівна,
То є спілка переписана, отак, як тут написано. Просто додати.
згідно тої заяви має бути, а не так, як Аслан каже.
Знов
Користування.
Це, до речі, секундочку, справа в тому, що ми сьогодні мали проголосувати зміни, щоб вчителям
сесія розійдеться.
Почекайте.
виплатити зарплату. Депутати починають розходитися.
Почекайте. Я тільки що звернувся до хлопців
І хлопці всі зрозуміли.
Хлопці тільки що.
Наша спілка так і називається. Там ніхто не виганяє
Та я так і прочитала.
Ні, ну, я ж вам кажу, користування, щоб не порушувати законодавство.
Мирослава Юрівна, зачитайте, ні, зачитайте.
Оренду, бачите, ну от є законодавство. Ну, ви зрозумієте правильно.
Ні, вони писали в оренду.
Ні, там треба оцінку. А ви собі, ніхто вам не мішає виробляти документи на оренду. Зрозумійте правильно.
Аслан, є заява.
Йде, ну, там ж
Не добавляй, не колоти світом. Є заява, згідно заяви ми маємо розглянути питання. Крапка. Там що не ясно, не зрозуміло пише?
В тій раді колотите світом.
Ні, ви колотите. Не через мене ми тут сидимо третій раз. Так.
Шановні депутати, я маю якийсь злий умисел, скажіть, будь ласка. Я маю якийсь злий умисел.
Зачитайте нормальну заяву.
Розсудіть, будь ласка. Ну, я не розумію.
Оренду чи користування?
Я минулого разу утримався, став погано.
Мирослава Ігорівна, як там звучить заява? Користуйтеся заявою. Продовжити оренду.
Користування усім учасникам.
Продовжити оренду, хлопці для того прийшли сюди. Невже до вас взагалі не зрозуміло? Так, для того і чекали, так, того і хотіли. Хотіли зірвати сесію. Так, Людмила Миколаївна зацікавлена.
Ви зацікавлені продати його. Ви не продали, тепер хочете продати його.
Чекайте, зайдете, йдіть. Ми будемо друге питання
Ну яке друге? Кожен раз приїду, треба подивитися на той цирк і їду до хати.
Правильно, бо треба правильне рішення прийняти.
Вирішила всіх зробити дурними, кожен раз.
Віддайте хлопцям і все. Віддайте хлопцям, а не козакам. Віддайте хлопцям. Хочете козакам віддати, не хочете хлопцям дати.
І сама робить кулак за
Не можна так робити.
Зараз такий час війни, ви за якесь приміщення всі женитеся. Майте совість трохи.
То приміщення не вартує.
Треба приміщення, так виглядає, що
Скільки приміщень, моя вчора жінка каже до мене: "Василь, дай може один гараж, я там включу тепло і нехай користується". Вона сміється. Я кажу, каже, дай одне приміщення.
А комусь не пасує.
Хлопці згідні. Хлопці кажуть, що вони хочуть. Хлопці кажуть, що вони хочуть. Так. А ви почали з того перенести сесію.
Хочете козакам,
Ви перенести.
Козакам ви хочете віддати.
Не я. Діло принципу, розумієте? Ви робите. Ти стала, я за козаків, я за хлопців, за вас, але я і за козаків за вами. Люба! Знаєш, ти мала сказати потім.
Я що забираю хлопців приміщення?